Запитання, від якого захворювання росте горб? Горб, скажімо, у людини може рости з того, що вона посміялась над горбатим. Ти посміялася над горбатим, що людина така рос... Дивись, в твоїй дитини може й горб появитися. Ти посміялася над калікою, дивись, сама окалічієш. Ви замітьте, ви їдете на е, Жигулі, а він їде на Запорожці. Ви посміялися, що він на Запорожці їде, а Жигулем їхали в стовп за пару кілометрів. Він далі Запорожцем поїхав, а ти вже пішки йдеш. Тобто не можна над кимось посміятися, не можна насміхатися, не можна нести себе зверхньо. Я вам намалюю е, схему, просту схему. Людина і Бог. Людина, Бог. Коли людина робить щось добре комусь, вона тоді зв'язана з Богом. Бог приймає її добре діло, за це її благословляє своєю благодаттю, своїм Духом Святим, своєю силою наповняє цю людину. Людина стає спокійніша, мудріша, щасливіша. Чим більше вона робить добра, тим більше вона дарів отримує від Господа. Оце такий круг спілкування, відновлення, скажімо, своєї енергії, поповнення її, розумієте, через добрі свої діла, попадаючи під заповіді Божі, отримуючи від Бога таку силу. Якщо ми цього не робимо, ми її не отримаємо. Розумієте? Просто. Але з ким ми тоді маємо спілкування? Давайте попробуємо зараз таку імпровізацію. Людина, Бог. Ми не маємо спілкування з Богом достатнього. Бог любить нас, дає нам Духа Святого, щоб людина хоч не померла. Бо без Духа Святого би і хвилини би не, секунди б не прожила би. Навіть тому комарику, який жужжить біля нас, Духом Святим він живе. Не вчений його сотворив, Бог йому дав життя. Сатана, скажімо тут. Тобто його злі енергії. Але йому теж не потрібно від чоловіка зла. Правда? Якщо чоловік робить зло, То воно вертається в нього ще більше. Він робить зло, воно вертається в нього ще більше. Він робить зло, воно вертається в нього ще більше. Він стає залежним від зла. Злий дух вливається в його душу, оскверняє його, наповнює. В людини розвиваються страсті до цього всього. Десь порушуєш заповідь, значить ти спілкуєшся з злою силою. Злий дух в тебе вливається, нарощується страсть. До жадності, до п'янства, до прелюбодійства, до ненависти. Ну, страсті, приїдання. Тобто ми повинні думати, з ким ми хочемо спілкуватися, чи з Богом, чи з сатаною. Що ми візьмемо від нього, що ми візьмемо від Бога. Сердечні захворювання. Причина – страх. Страх. Чому в людини є страх? Перша з основних причин, тому що людина не має любові. Апостол Павло до Коринтян каже, любов не має страху. Якщо ти маєш в собі розвинуту любов божественну, я вас вчив, як просити у Бога, щоб давав цієї любові і так далі. Буду в наступних лекціях, можливо, вчити. Як ти маєш цю любов, від тебе відходить страх. Бо ти любиш всіх, ти не боїшся нікого, ти любиш. Любов зцілює людину від страху. Далі. Якщо ти духовна людина і віриш в вічне життя, ти теж не будеш мати страху за те, що ти можеш втратити когось своїх рідних, а це стопроцентно ти втратиш когось своїх рідних. І як багато їх маєш, так багато будеш їх втрачати. Тільки залежить, хто раніше з вас піде. Розумієте? Не дай Бог, діти підуть раніше, ніж батьки. Це дуже великий удар. Хоч і цьому є причина. Скажімо, яка причина, коли діти помирають? Дитина настільки світла душа цих батьків, що буде несправедливо, якщо вона продовжить своє життя на цій землі і понесе страждання за гріхи своїх дідів, за гріхи своїх батьків. І тому Господь забирає її, тобто попускає їй вийти з цього фізичного світу в добрий світ Господній, там, де ангели, там, де ця душа буде удосконалюватися в духовному рості до свого ангельського образа. А друга сторона, батькам дається вструс, стряска. Тобто вони заскорузли в своїх гріхах постійно з дня в день, Бога їм так сяк і не треба, а так тільки як десь в машині їдуть, в критичній ситуації за Бога задають. Тобто, щоб вирвати їх з кола гріховного, цього смерті. Тому що людина Цій суєті гріховній піде до пекла. Таким чином, якщо ще добра дитина забирається, вона батьків стряхує, вони починають до Бога звертатися, розуміють, що це єдиний спосіб спілкування з своєю дитиною і хочуть вірити, що вона буде жити вічно. І йдуть до церкви, вони тоді багато пізнають. Друзів це встряхує, бо вона була добра, і вона мала друзів, які її любили, розумієте? І багато з друзів, може, навіть стануть священниками чи взагалі порядними християнами, ну, християнами правдивими, а не тільки на словах. Теж є в цьому причина. Одним словом, коли людина духовна, вона не має страху втратити своїх рідних. Вона вже готова до того. Хоч вона буде плакати, вона буде жаліти, що їх не стане, але страху не буде мати. Вона буде знати, да, я живу так, що Бог мене любить. І по моїм добрим ділам буде чути молитви за моїх дітей. Діти беруть приклад з доброї людини, теж з віруючі. Вони теж віруючі, розумієте, стають. Тобто бути духовною – це дуже велика вигода для людини, скажімо так, дуже вигідно. От, значить, як духовна. А не духовна, вона боїться за свою роботу, бо вона надіється тільки на свої хитрощі, вона не надіється на Бога, як Бог благословить, чи її виженуть з тої роботи, чи ні, чи вона підсидить когось, чи ні. Вона боїться не духовна, вона боїться за свою хату, що згорить, чи обкрадуть, чи ще щось. Не духовна, вона боїться за все. Від того серце дуже сильно страдає, страх. Одним словом, цим страхом ви доводите своє серце до такого стану, що серце починає хворіти, м'яз сердечний зжимається судорожно від цього страху. І коли людина вже звертається до лікарів, а лікарі кажуть, да, в тебе, знаєш, в тебе щось таке інфаркт, чи предінфаркт, чи стенокардія, знаєш, в тебе серце погане, тобі щось треба робити з цим. Вона ще більше лякається. Вони їй дають таблетки, а вона ще більше злякавшись, вже не видужає. Вона вже дійсно буде входити в гірший стан і в гірший стан, і судорожно хапатися за цих лікарів, і очима зляканими дивитися на цих лікарів, чи ви мені поможете? А чи моє серце можна спасти? Розумієте? Тобто сердечне захворювання, страх. Тобто кожній з цих хвороб можна дати вам детальне пояснення, але для цього треба дуже багато годин сидіти і слухати нас. В центр всього є Господь, Господня сила, якщо ми хочемо бути здорові. Нехай вас Бог всіх благословляє, жити з Богом, бути здоровими фізично, а для цього дбайте, щоб бути здоровими духовно, бо свої хвороби ж ви ж передасте і дітям своїм. Але якщо будете здорові духовно, то ви передасте своїм дітям тільки ті благословення тих ангелів Господніх, які є у вашому житті і супроводжують ваше життя. Нехай Бог благословить вас.